Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами продовжимо знайомитися із творчістю українського письменника Василя Сухомлинського і послухаємо цікаву казочку, яка називається «Як дізнаються муравлики, що буде дощ». У лісі мурашник. Навколо нього кипить життя. Муравлики все кудись біжать, звідкись повертаються. Та ось муравлики занепокоїлись, зачиняють дверцята маленькими грудочками землі і листочками. Муравлики, що сталося? Питає метелик. Чого ви дверцята зачиняєте? Наближається негода. От ми й готуємось, зачиняємо дверцята, щоб не залило водою наших кімнаток. А звідки ви знаєте, що негода насувається? Цікавиться метелик. Далеко-далеко пливе по небу холодна чорна хмара. Від неї повіює стуленим вітром. От ми і чуємо той холодний дух. Сподіваюсь, ви уважно послухали казочку. Малята, скажіть, про кого йдеться у казці? Про муравликів, так. А хто ставив питання муравликам? Метелик, молодці. Дітки, а як муравлики дізнаються, що насувається негода? Муравлики чують холодний дух від хмари. Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте!